Добрий день, дорогі друзі, шановні гості каналу EMILI. Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що заходите на мій канал, готуєте по моїм рецептам, вірніше по тим рецептам, які я викладаю на канал. Мені дуже приємно і завжди прошу вас, заходьте частіше. А сьогодні я хочу разом з вами приготувати банановий кекс. Ось, як бачите, вже я розім'яла три банана вилочкою, ось так я розім'яла. Так, тепер ми будемо додавати сюди цукор і п'ять грам соди. Так, мабуть, ложкою буде зручніше розмішати. Ще сюди додамо одне яйце. Так, будемо розмішувати. Цей кекс дуже смачний. Я навіть вже на початку приготування вже можу вам порадити, що можна його вдома готувати, тому що полюбить вся сім'я і навіть для гостей можна його приготувати. Так, тепер ми сюди сметанку. Я всю грамовку в описі під відео напишу. Можна йогурт, у мене сметанка. Можна і сметану, і йогурт. Немає значення, чи сметана, чи йогурт. Так. Сюди потрібно какао. Так. сорок грам какао. Так. Розмішаємо. Так, розмішали какао. Ще сюди потрібно додати ванілін. Так. Ванілінчик додаємо.
Кекс, ой, вибачте, не приготувала так, щоб швидше. Так, ось так, ванілінчику. Ну, можна і цукор, у кого є цукор. Ну, по рецепту взагалі-то ванілін. Так. І зараз підготуємо вершкове масло. Його треба розтопити і будемо додавати до нашої суміші. Так, додаємо розтоплене масло. Розмішуємо гарно. Світла немає, так що знімаю в таких критичних умовах. Вибачайте, але я думаю, що блюдо буде вам видно, а все вже остальне то не проблема. Так, і зараз будемо додавати борошно. Борошно додаємо частинками. Сюди так по рецепту десь сто сімдесят грам борошна. Ну, зараз подивимось, скільки піде. Як я вже сказала, грамовку всю я напишу в описі під відео. Все точно опишу, скільки чого потрібно. Так, ще будемо додавати. Я просіяла, звичайно, і какао я просіяла, і борошно. Так, розмішуємо гарно. Так, тісто на наш кекс уже готове. Я його гарно розмішала. Ось такої воно консистенції таке. І зараз будемо викладати в форму. Бажано, звичайно, щоб така була форма невелика, у вигляді такого, такої цеглинки. Але в мене такої немає, я вирішила у тій, яка в мене є. І я просто ще хотіла б нагадати, що я сюди додала. Значить, три спілих, солодких, хороших таких банана розім'яти у пюре, потім додати одне яйце, сто, десь сто десять грам, ну, плюс-мінус, розтопленого вершкового масла. Можна навіть і солоне, якщо є масло, то можна навіть і солоне додавати. сто грам цукру я сюди додала, ванілін, вісімдесят грам сметани і десь плюс-мінус сто сімдесят — сто вісімдесят грам борошна, а також п'ять грам соди і сорок грам какао. Можна, звичайно, сюди покласти, якщо є шоколадні дропси, то можна прямо в тісто і зверху також додавати. А можна і без них випікати. Зараз будемо перекладати у форму. Так, перекладаємо. Форму я змазала маслом і трішки обсипала борошном. Так, зараз я візьму лопаточку, лопаточкою все-таки краще воно вибирається із посуди. Так, так, гарненько по стінкам отак усе збираємо, збираємо і викладаємо у форму. Так, так, розрівнюємо. Так, розрівняли. І ще я б хотіла, залишила ще один бананчик і ось так його хочу викласти. Ось так. Так.
Так. І в такому вигляді ми ставимо в духовочку. Духовка в мене вже розігріта на сто вісімдесят градусів. І десь буде випікатись годинку. Так що чекаємо. І так, дочекались ми. Кекс банановий уже готовий. Зараз він дуже гарячий, але я все-таки попробую його розрізати. Він, звичайно, якби був у формі для кексів, то він би був вищий. Ну, а в моїй формі він буде трішки нижчий. Нічого, зараз розріжемо. Так, гарячий, але я все-таки розрізала, але все-таки потрібно дати йому час, щоб він охолонув, бо гарячим не потрібно різати. Ось такий він виглядає, наш кекс. Так що я вам рекомендую приготувати. Тут всі інгредієнти прості і дуже швидко підготовили, поставили в духовочку, поки прийшли з роботи вечерю, підготували, а тут уже й кекс спікся. Так що можна готувати його навіть не дуже довго. На сьогодні у мене все. Я прошу вас заходити частіше на канал EMILI. Підписуйтесь, коментуйте, ставляйте вподобайку і готуйте по тим рецептам, які я викладаю на канал. У мене всі рецепти перевірені мною і можна довіряти цим рецептам. Все на сьогодні. До побачення, до нових рецептів і смачного вам!